Колеги, вітаю в новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сьогодні випуск для бухгалтерів, які вже користуються активно штучним інтелектом, зокрема чатом джі пі ті, навчу, як створити персоналізованого індивідуального помічника для бухгалтера та покажу, як ним користуватися. Однак, якщо ви користуєтеся чатом, а особливо платною версією, або тільки роздумуєте, чи варто підключити саме платну версію, ще тоді це відео буде особливо для вас актуальним, адже персональних помічників ми можемо створювати лише у версії плюс. Отже, переходимо до чату та покажу швидко та інтуїтивно, як працювати з такими помічниками, адже їх може бути безліч. Вони допомагають структурувати нашу роботу. Це не обов'язково лише стосується нашого професійного напрямку, а може бути застосована і в повсякденному, в особистісному розвитку, тобто будь-яких сфер нашого життя. Відповідно, саме ці помічники допомагають систематизувати та розкласти по поличкам ось оці всі запити, які робимо ми з допомогою цього сервісу. Отже, я перейшла в чат джі пі ті, у мене платна версія, яка коштує двадцять доларів у місяць. І, зокрема, ми можемо працювати і найчастіше працюємо або за допомогою ресурсу «Новий чат». І ось у мене ось ці всі чати, їх дуже багато і вони хаотичні. Однак ось ця функція додаткового помічника, персоналізованого помічника, складається ось тут з нових проєктів. Для того, щоб створити такого помічника, ми натискаємо «Новий проєкт», і ось ви бачите мої усі проекти і їхні назви. Тобто тут ми задаємо певні індивідуальні характеристики і даємо інструкцію чату, як працювати саме в конкретному проєкті. Відповідно, ми можемо створювати проекти, які стосуються, наприклад, нашого бухгалтерського, нашої бухгалтерської роботи. Це будуть чати, які пов'язані із тою специфікою, яку ми виконуємо щоденно. Отже, систематизувати і автоматизувати роботу з рутинними процесами дуже допомагає ось такий помічник. Якщо наш напрямок роботи, припустимо, П Д В, робота з ФОПами, саме таким чином ми можемо і систематизувати, згрупувати таких помічників, або відносно тих суб'єктів господарювання, які є в нас на аутсорсі, на обліку. Якщо є специфіка по них щодо роботи, щодо надання відповіді клієнту і так далі. Отже, для того, щоб створити такого помічника, натискаємо «Новий проект» і в першу чергу система нас запитує його найменування. Що я рекомендую тут написати?
Зробити якусь персоналізацію, прив'язку до того проекту, з яким він пов'язаний, чи в частині обліку, наприклад, облік П Д В, або конкретну ЄТОВ, якщо по ній є специфіка, припустимо, імпортне П Д В, бюджетне відшкодування і так далі. Якщо облік П Д В по всіх у ваших фірмах є більш-менш взаємопов'язаних по тих типових операціях, які включаються в декларацію, це може бути один помічник, який стосується П Д В, де ви в нього будете запитувати усі запитання, які стосуються цього напрямку. Або якщо у вас декілька ФОПів на аутсорсі, ви створюєте конкретно проект ФОП такий-то, і можна написати, яка його специфіка діяльності, для того, щоб швидше собі зорієнтуватися. Якщо достатньо повністю назви цього ФОПа, ну тобто за власним розсуд, на власний розсуд ви зазначаєте найменування такого проекту. Що я рекомендую в найменуванні зазначити, так це дату створення такого проекту. Адже система чату джі пі ті не показує, коли ми задавали те чи інше питання або створили той, той чи інший проект. А інколи потрібно розуміти, з якого періоду ми почали користуватися цим помічником, з якого періоду давності є у ньому запитання та відповідь, які стосуються конкретного проекту. Отже, наприклад, пишу, я собі зробила тут заготовку, наприклад, помічник бухгалтера Ольги, і пишу дата створення. Так. Або помічник бухгалтера по ФОП, по ФОП Хільчук Ольга. Ми бачимо тут обмеження по кількості символів, зокрема, це до п'ятдесяти символів. Отже, помічник по ФОП Хільчук, можна і просто ініціали. Дата, створити проект. Одразу зверну увагу, ми створили його, ось він у нас зверху розташовується, і ми бачимо неповне найменування цього проекту, тобто потрібно навести на нього, щоб зрозуміти таке найменування. Тому лаконічність тут в першу чергу для того, щоб швидко зорієнтуватися, який це саме проект у вас, ну, для того, щоб в подальшому тут писати певні запити. Одразу в нас відкрився цей проект, ми бачимо це на робочому столі чату джі пі ті. І що? Ми можемо одразу писати тут певні якісь запитання і почати роботу саме з чатом. Однак, перш ніж це робити, покажу ще корисні фішки, які ми тут маємо. Зокрема, додати інструкції. Це дуже важливо і корисно саме використовувати ось цю функцію. Чат джі пі ті може допомогти вам з цим проектом і так далі. Є певна коротка інструкція, що можна тут робити. Далі, Як можуть виглядати такі інструкції? Отже, я скопіюю і вставлю, і тоді проговорю. Зазначаємо, що ти помічник бухгалтера, допомагаєш із податковим обліком, консультаціями для ФОП, підготовкою текстів, формул у таблицях тощо. Аналізуєш та використовуєш чинне законодавство України, даєш прямі посилання на офіційні ресурси. Стиль спілкування діловий, чіткий, структурований, з прикладами, таблицями й пунктами, варіантами, де вони можливі. Натискаємо «Зберегти». І ось оцю інструкцію наскрізно до усіх запитань, які будуть лунати у цьому проєкті, він буде використовувати. Нам не доведеться щоразу нагадувати, що потрібно використовувати саме законодавство України в чинному вигляді, давати посилання саме на офіційні джерела, тобто текст крапка гов крапка ю а, ресурс використовувати, чи Кабінету міністрів України тощо, або інших державних органів. Це чат буде пам'ятати обов'язково. Можна ще використати іншу специфіку роботи з проектами, зокрема, додати певні файли, шаблони, інструкції у файлах, які ви маєте, які стосуються конкретно цього проекту. Для прикладу, ви можете вести ділове спілкування з вашим ФОПом, якого ведете, і відправляти його у вигляді файлу на пошту, такий зразок шаблон файлу, або офіційний лист, шаблон зверху, який у вас розроблений для того чи іншого товариства, чи суб'єкта, чи ФОПа, ви можете сюди підвантажити і зазначити, що відповіді зазначати з використанням цього шаблону, або підвантажувати у цей шаблон. Для того, щоб додати файли, ми натискаємо ось цю кнопку. Вони будуть збережені у цьому проєкті, і щоразу нагадувати про їх використання не доведеться. Для того, щоб розпочати роботу саме у цьому проєкті, ми можемо розпочати одразу вводити сюди інформацію. Інструкції ми задали. І що ми можемо, ось це я задавала, говорила вам про додати файли. Крім того, тут можуть бути зазначені типові запитання клієнтів, приклади відповідей, шаблони документів або таблиць у Excel, Word тощо. Наприклад, книга обліку доходів, журнал обліку товарних запасів. Ми сюди поміщаємо такий шаблон, потім у чат зазначаємо дані, які потрібно внести у цей шаблон, і система чату розсортовує таку інформацію у цьому чаті. Звичайно, слід пам'ятати про конфіденційність інформації, тому назва чату там, з використанням прізвища, ім'я по батькові ФОПа, це вже на ваш розсуд, чи ви будете так зазначати. Ви можете якісь певні на власний розсуд найменування зазначати, які дозволять вам зорієнтуватися по конкретному проекту. Крім того, книга обліку доходів, вона може бути не персоналізована, а лише таблична частина відносно її заповнення. Далі давайте ж зробимо певний чат і покажемо, як це все працює. Отже, для прикладу, у нас буде такий кейс. Поясни ФОПу, друга група, чому потрібно сплачувати Є С В навіть без доходу. І варіанти, коли це можна не робити. Я вписала ось сюди текст, натискаю стрілочку, можна використати голосовий помічник, надиктувати завдання для чату джі пі ті. І це не означає, що це буде створено аудіофайл, а означає, що просто те, що ми будемо диктувати, буде перетворюватися у текст, для прикладу той, який ми щойно написали. І отже, наша інструкція у вигляді, інструкція, яку надає нам чат, виглядає в наступному форматі. Чому ФОП сплачує Є С В навіть без доходу, розказано. І є посил, згадка про норми чинного законодавства, і також інформація, коли можна Є С В не платити, є приклад, наведений для різних ФОПів у різному статусі, і посилання на чинні норми. Крім того, чат пропонує, може згрупувати коротку телеграм-версію з емодзі та прикладом, щоб ФОП швидко зрозумів суть. Це у тому випадку, якщо ви ведете, наприклад, переписку, і цю відповідь вам потрібно надати у певному груповому телеграм-чаті або приватно у телеграм з вашим клієнтом. Одразу можна використати редагування у Canva, але це вже тема наступну, буде з наступних наших роликів. І слід звернути увагу, що якщо ви щось забули написати у вашому запитанні, до цього можна вернутися. Не обов'язково закидати нове, можна просто натиснути олівчик, редагувати повідомлення і щось тут дописати. Давайте зазначимо тако, поясни, чому ФОП сплачує Є С В навіть без доходу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Надіслати. І чат переформатовує відповідь з врахуванням тих додаткових зауважень, коментарів, які ви зазначили у вашому запитанні. І уся відповідь вже побудована у іншому форматі. Зверніть увагу, одразу працюють офіційні посилання, ссылки, гіперпосилання на відповідний нормативний документ.
І якщо я вертаюся ось до мого помічника, ми бачимо, що вже створилася нова, новий чат, тобто папка розкрилася, самого, самої переписки не буде видно, це ніби назва проекту, назва папки. А уже саме листування, самі наше спілкування у чаті відбувається, буде прикріплюватися новими ось такими підпапками. Так, і зверніть увагу, ось тут дата вже з'явилася, навівши на яку ми бачимо, коли було перше запитання. Одразу система присвоює самостійно назву цього нового чату. Однак ми можемо її редагувати, натискаємо «Перейменувати», можна написати, що це питання по Є С В. І ось перейменовано. Крім того, інші дії, які можна зробити, можна поширити, перемістити в інший проєкт, який в нас створено, якщо ми помилково розпочали спілкування у чаті в не в тому проєкті. Це все можна рухати, або вилучити, архівувати, або видалити. Таких дій відносно переміщення, ну, можна додати наші чати в, в певний проєкт, однак кількість дій ось тут обмежена з тими чатами, які початі не в новому проєкті. Інструкції в проєкті ми можемо в будь-який момент змінювати, додавати, доповнювати, якщо певні якісь додаткові дії потрібно провести вже в ході використання такого чату. Колеги, обов'язково діліться посиланням з цим відео зі своїми колегами, з іншими бухгалтерами. І напишіть, наскільки активно ви використовуєте чат джі пі ті, чи ви маєте платну версію або лише, лише роздумуєте над нею, чи цікаві вам відео, які стосуються штучного інтелекту, для того, щоб розуміти, чи в подальшому варто рухатися по такій тематиці. Якщо є у вас питання по автоматизації чи інші з податкового законодавства, в описі до цього відео ви знайдете посилання на ресурс, де ви можете їх задати, і ми обов'язково, команда Мар'яни Кавин надасть на них відповідь. До нової зустрічі! Ставте лайк під відео, якщо воно було для вас корисним.